Потім він навіть в ігрі не відповість. Він би не мутився просто так, так що забий.
То ти що кажеш, да?
Я би або йшов прямо майже у них фул їхнє перекриття, або трохи правіше. Я їбав іграти через дома. Ну там в тіпі приймати їх фул?
Ну давайте приймать попробуємо, да, типа, тупо в них їбашить. Ні, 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 ну типа в них їбашить. Прийомка хуйня, блядь, там, по-перше, якщо ми робимо колону біля М два, ну, дохуя кого нас задебешить і тому подібне, а відтягуватися до зерна ми теж не можемо. Ми, с- умовно, якщо с- пос- е, поставимо, типу, колону на М два, бо тільки десь починаючи з середини М два ми будемо бачити їх перекриття, то, блядь, там половину роздебешать, колону роздебешать, ми поки в це зерно будемо відтягуватися, типу, далеко від е, машин Є М С, ну таке.
А вони діляться на дві групи чи ні?
Не ділилися, коли дивився. У мене фул дома йдуть.
Мгм. Якщо пару людей по ЛГшці пустити, не варіант?
Куда? Вправо?
Ну, по праві пару людей.
Так ми всі більше вправо йдемо, центр вправо. Ми ліво не йдемо.
Ну там кругами бігати тоді варіант, ні?
Ну да.
Вони нас за апельсином крутять?
Да.
Да, да.
То граємо по старій методиці, типу, там виходимо і йдемо вправо.
Ну да. Але не сильно вправо, тому що нам бажано хоча б пару людей.
Ну, типу, за колію. Чекай, чи, чи ти не тут?
За яку колію?
Чекай, чекай, я, я поплутав, поплутав, ребята.
За яку колію?
Це аптечки давати.
Да, ну коротше, типу, крутим з ближче до води і отак, типу, по тих домиках будемо крутити.
Та тут води прям не так треба.
Там води теж нема.
Ну.
Да, вон в мене ГТАшка закрилась просто.
А, я поняв, так.
А в тебе є яка? Так, е, дай релог, ми тобі почекаємо.
Релогнись, да, я тобі дам форму.
А, в мен- мене шматки є.
Ну.
Я ж в своїх шматках бігаю.
Олена, а ти як хотів грати? Через ліво чи через право?
Дивись, мені ні одна, ні інша ситуація не подобається. Вправо вони просто будуть скидувати нас від е, будинку, ми будемо лягати, хіба ми, блядь, будемо крутитися.
Мгм.
А ліво вони будинок швидше займають. Мені ні то, ні то не подобається.
Ну.
Ну і зерно, типа, блядь, це дуже спорна хуйня, і ще вони плакатися будуть, да, типа, це откат на
Зерно дуже далеко.
Та пішли вони нахуй, долбойоби, блядь.
откат. Типа, ми, якщо виграємо, то сходу мені, блядь, типа, от я навіть
Я би їх справа крутив. Ну, фул прям.
Ну давайте право крутимо.
питати не буду. Я сходу Осакурі откат буду закидувати, бо він все одно його попросить.
Давайте право. Давайте право попробуємо тоді. Просто треба, ну, зразу га- грамотно, щоб всі почали крутити, ніхто не проїбався, не застопився в перекритті.
Я просто, дивіться, н- блядь, не ставте ті машини якось охуєнно, блядь.
Головне фокус добре зробити.
Вообще похуй, як вони стоять, блядь.
Овен, ти що?
Чекай, чекай.
Але побігли.
Вже зараз буду спамитись.
Ні, ну там без різниці, хто везе.
М?
Що там, Овен Терлогуса?
Станьте, може, ззаді. Типу ззаді гінцього. Ой, хамера.
Я стану.
Все.
Блять, шкода, що Амфіка не було, нема.
Все, тільки забери аксесуар, думаю.
Да, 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 да.
Все, поїхали там.
Все, let's go.
Хто пише, що N G? Ну давайте, їдьте перша машина N G, блядь, хто там розказує. Ніде не прописано, що N G має вести.
А не прописано це ніде, блядь.
Це не прописано, їдьте.
Ніде це
Яка різниця, їдьте вже хтось.
Навпаки, Пабло, краще. Постарайся справа десь так трохи з'їхати.
Тикніть мені, блядь, пальцем, де це прописано, блядь.
Ні, нема ніде.
Перші їх закручувати.
І хто за кермом сидить, просто, блядь, вбийте собі в голову, не треба, блядь, вимальовувати там охуєнного перекриття. Побачили перекриття, зупинили на місці, ніхуя не рухайтесь ні вліво, ні вправо, щоб типи, які будуть виходити, не дебнули їх і, не, і вони не впали. Просто зупиніться на місці, блядь, вийшли і побігли право. З машин всі відбігли, блядь, нахуй, вправо в ЛГшку побігли. Хто лишиться в перекритті, той здохне, блядь, перший. Нікого ж там не
Вони зразу будуть перекриття йти.
Да, вони через будинок будуть крутити.
Ні. Ми вже їдемо.
Якщо вони сходу підуть в перекриття, це нам тільки на руку, ми так само підемо в них. Типу, і просто буде, блядь.
Вони нас перестріляють, а Амфік перестрілює сотік. Хіба нам повезе, блядь, у нас ще цей енергетик буде працювати.
Все, стопнули.
Все, зупиніться, стопніться.
Вони full, full, прям full.
Давайте право, право,
Чого ви не перекрили, алло? Не йдіть, не йдіть глибоко право.
Від голови, чисто, щоб піксель голови було ваш видно, от в них.
Перекриті, типу, ну. Добре.
Хто у нас ще перекритті? Біжіть, не стійте.
Ні, далі, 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 широкий розтяг робіть.
Ви їх охуєнно, ми їх охуєнно. крутимо.
Давайте заходимо в будинок, вже, вже, вже в будинок заходимо, вже в будинок заходимо.
починаємо, да, за ними, просто за
Вони вліво вже.
Вже в будинок заходимо, перекручуємо будинок. Хто виходить за будинку, запиваємося і
Не крутите зліва, типам, які біжать по дорозі.
Ще правіше, ще чуть-чуть правіше за оцей будинок візьміть.
Не нашому перекритті.
Просто крутіть, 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 крутіть.
Зелена, зелена шапка.
Крутіть, через дорогу, вже от по, по краю дороги біжіть, вони, без зброї навіть біжать просто.
Вони- вони- вони крутять ЛГшку. І нам надо їх ще раз, ще раз.
Похуй, нехай
Біжіть, біжіть, просто
Через право, попри дорогу, попри дорогу, попри дорогу.
На дорозі в крайнього Овен. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще.
Оце яскраво зелений, яскраво зелений.
Просто жміть їх, вони, блядь, потеряні нахуй, блядь.
Яскраво зелений, яскраво зелений, хорошо.
Вони навіть не стріляють.
В нашій машині, в перекритті.
Ви не стопайтесь, просто не зупиняйтесь.
В наше перекриття забігли, за апельсинку забігли і біжимо, доганяємо їх.
По правому, по правому,
Блять, вони навіть без зброї біжать всі.
Так, це типи вже.
Піздос якийсь, блядь.
Просто доганяйте і пиздите.
Я, блядь, вперше бачу поставку, це пиздець якийсь.
Право, ще спустіться, щоб зліва, щоб зліва не рягало по вас, спустіться нижче, спустіться нижче, щоб зліва не рягало.
Вони
Все, вони все перекриття, все.
Зажимайте їх, просто не слухайте.
Похуй, все, зажимаємо. Справа, справа, запийтесь, запийтесь і сотіку виходьте на них. Вон, блядь, голова короля, голова короля, скинути, він лоу-хиповий, піздець який. Е, сховався за оцим деревом один тип. Може накидувати, акуратно відігруйте.
Перекрутіть це дерево просто, НГшники побігли перекрутіть.
Блядь,
Вони в дома йдуть.
Вони уйобують, давайте зажимайте їх нахуй. Вони уйобують, вийдіть з цього ЛГ, блядь, десять їх, блядь.
Виходимо, заходимо в їхнє перекриття, заходимо у цей будинок, який крутять вони зазвичай.
Вони в домиках пожались.
Заходимо. Перекручуємо, перекручуємо ці будиночки. В будинки, в будинки, просто ви...
За домом, за домом.
Широко право, широко право, не йдіть, в будинки зайдіть, типи. В будинки зайдіть. Ще, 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 ще.
Лівіше, лівіше, ви дуже, ви дуже далеко вправо дали.
При... Не йдіть дуже глибоко, от. Все, отут де...
На, на М два, на М два пару калік.
Достану, типу.
Піднявся скинути його.
Все, лежать.
Все, чітко. Нормально.
А скажіть пару слів для відео, громадянки.
Нормально, блядь, так і треба робити, не втикати, не пройобуватись, блядь, в їбучому перекритті, сука, бо кожна, блядь, поставка, блядь, нас типи стоять в перекритті, запугані, блядь, ніхуя не знають, що робити.
Щось забрали?
Да, все, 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 стягуйтесь, не надо, давайте по, по машинам, нема активного файту.
Є в когось підняти?
Кафаємо п'ятьох.
Підніміть там щось просять нашу, наших ви підніміть.
Да, да, я не бачу. А, бачу.
Чуєте, ка... заберіть там грува, блядь, цю їбучу
Це Паші.
Паша, забери цю тьолку.
Та я не хочу, блядь, її забрати, блядь.
Я догадуюсь, Її надо, її надо кафнути, да.
що це. Її нахуй на сто двадцять
На сто двадцять візьміть просто,
Так кафніть, да.
Золоті слова.
У мене кайданок нема.
Всі
Просто посадіть її на сто двадцять, блядь, все.
Що, їдьте? Кафнули її?
Їдьте той, хто з відкатом, блядь, там ще суддя, блядь, буде, блядь, прокурор, блядь.
Ну що, вона викликає адвокатів?
Да, да, да.
Ні, ну.
Є там машина, чи треба, блядь, чекай, НГшник забрати?
Ні, там він слуга. Вроді.
Бля, ну там взагалі НГшник її кафнув.
А то кіт їх
Подальше.
Кіт.
Сідайте.
А, що?
Заберіть Олен,
Ну, кіт, кіт її кафнув і передав їбам.
Да.
Скоріше за все, від тебе до, по- по- ну, буде потрібен відкат.
А, да, вона щас мене буде викликати.
А всіх забрали, ви глянули?
Та вона зараз і адвоката, і дзвінки, і все, що завгодно.
Я- я хотів.
Бам.
Блядь, а взагалі є резон, типа, щось їй доказувати, що вона...
Ми- ми- Ми вам веземо или собі забираємо?
що вона-
Вообще, то закрито. Що?
Поставку, аптечки кому?
Є вообще резон? А, сорі.
Я
Ну ми взагалі замовляли, типу.
Ой,
Та нам завезли сто п'ятдесят, ні? NG просто сьогодні не заказували.
Ну, да, мо- Можемо вам завести.
Можемо НГшникам дати.
Ну давайте тоді нам.
Ми собі завозили. Да, мене...
Так, вітаю. Маємо запит на постачання в кількості ста п'ятдесяти штук.
Так, добренько.
Так от, що я говорю, є взагалі резон, типа, щось доказувати, ну, якщо вона там була, вона зеленому, типу...
А нема, вона просто время затягує.
Ну, даже якщо...
їдь, блядь, вообще за три мене нахуй не спілкуєшся, блядь.
Ні, дивись, дивись, да, даже якщо в неї, ну, не буде на відкаті чийом, нічийому не буде видно, що вона там реально стріляла. І реально, ну, блядь, об'єктивно, її ж можна кафнути просто через...
А в неї зброя.
чотири, і все.
Ну, от зброя, ладно.
Всім прописуйте статтю тринадцять чотири, вона усім видається, ті, хто на поставки, і все. В чому проблема?
Царянчик не знає такої статті.
Перешкоджання руху військової колони, якщо що.
А.
тринадцять чотири, да?
Да, да.
Да.
Блядь, шпаргалки нема такої хуйні. Ну,
Типа,
Поїхали, фібібі.
Хватає, типа, того, ну, що вона в зелений, типа, одягнута. А, типа, фі- іменно фікса, що він там стрілявся, нахуй не надо, типу, тому що там е, в процесуальному кодексі десь прописано про одяг.
сто двадцять шмарок.
Все, всім гарного дня.
Так, дякую.
Погнали далі.
Так, пройдіть, будь ласка.
Да, пройдемо за мною.
Так, зараз дістану з своєї медичної сумки аптечки у кількості сто п'ятдесят штук, після чого передам громадянину проти.
М, Протягну руку, візьму аптечки. Ех, дякую. Е, Матео, пане Матео,
Угу.
Я про вас, я вас проведу, пане.
проведете, да? Добре.
Дякую.
Ах.
Все, дякую.
Дякую вам, я ще проведу вас.